У Рівненській області люди продовжують знаходити вибухівку у себе на городах. Залишилась вона ще з часів Другої світової війни і досі перебуває у бойовому стані. Традиційно у розпал польових робіт таких знахідок більшає. Так, у Радивилівському районі знешкоджено вісім вибухонебезпечних предметів, серед яких снаряди, міна і авіабомба. На Млинівщині також місцеві мешканці знайшли вибухівку.
Група піротехніків успішно знешкодила тридцять два артилерійські снаряди калібру сімдесят шість міліметрів та один запал часів Другої світової війни, який було виявлено жителем села Смордва Млинівського району під час проведення весняно-польових робіт на власній земельній ділянці. Чоловік, виявивши невідомі предмети, не розгубився, а по мобільному телефону за номером сто один повідомив про небезпечні знахідки.
Піротехніки вкотре застерігають людей. У разі виявлення таких предметів не можна їх чіпати руками і тим більше намагатися знешкодити. Про небезпечну знахідку необхідно негайно повідомити підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій за номером сто один.